Ну що, прийшла попить кави. От. Напій готується. <laughs> А тут вже добре. Смачного. Так, беремо о, спорожній піддон. Він же ж промиває без кінця цей апарат. І зараз із шоколадкою. дев'яносто відсотків тут какао. Хороший дуже шоколад. Це Таня мені теж з Німеччини передала. Три шоколада таких. Та багато вона передала. І манго. От таке манго я почистила, зараз буду з кавою пити і з шоколадочкою. І пішла далі працювати. Оце зранку тільки зайшла попити кави. Отаке. Всім всього найкращого.